Одноразовий район А, одноразовий район А.
Вже знов? Ай-яй.
А переждемо, вона впаде, та й поїде далі.
Ось тільки що пролітав.
А дрони скрізь, да, виходить?
Скрізь та ось е, летів, отам зривається.
Ну, перш за все, це вплив на психологію людей. То знищення всього живого, знищення е, тих місць, де люди перебували, де жили, де будували якесь своє життя, і ворог це знищив. Це їх основна мета. Знищити все живе, що є на нашій землі. Е, відповідно, метою є його, ну, звичайно, що просування вперед, заняття населених пунктів, які вони знищать. Е, для них це просто територія. Це не є там місце, де люди можуть бути щасливими, це просто територія, яку треба зайняти. Ворог її знищує систематично, постійно і дуже-дуже, дуже, дуже сильно, е, застосовує дуже потужні засоби, такі як навіть там авіабомби, е, снаряди великого калібру. Ми самі розуміємо, що КАБ — це або да, або ні.
Ну да.
Якщо да, то мінус, нах. Якщо ні, ну слава Богу, живемо далі, нах. Тобто це така штука, яка заривається в землю, і я не знаю, яке там треба мати укриття, це має бути якийсь бункер там на глибині там десятків метрів. Чи це має бути якесь таке, ну, укриття ти не зробиш проти такого засобу. Вони б'ють інколи навіть точечно по дорогах, по мостах. Це постійно, тому що вони розуміють, що це артерія військ, і вони її перебивають. Тобто, коли є дорога, а тут посередині дороги велика, як то кажуть, вирва, то все рівно вже треба шукати якісь шляхи переміщення інші. А ці шляхи вони вже контролюють, там, наприклад, еф пі ві-дронами. Тобто це такі взаємопов'язуючі фактори, які впливають на наші, на наші, на наші підрозділи. В'їбало, чи стволка її його в'їбала, але еф пі ві добило.
А.
Ну це типа реально еф пі ві.
Та днем и ночью лезут. Ну, большей частью дают нам команду, мы вылетаем сразу и начинаем корректировку или там разведку. В основном по команде.
Це що?
Вся техника их не горела стоит.
Давно?
Та вже, наверное, неділі дві як стоїть. Тут їх вже настільки багато, що я вже не знаю, скільки їх черв'яки будуть тут переїдати. Ну, до війни увлекался играми, то тут все довольно просто оказалось. Очень похоже. Только плохо, что все это в реальности происходит.
Ну, щоб бачити, куди ми біжать, в якому напрямку.
А, отзумся немного.
Та в посадку до цього.
Или в посадку, сука, или где-то в
А то інформація.
Марио, термопар вот сюда, в эту шляпу нахуй.
Так а який стрім, скажи, я подивлюсь.
Має бути.
Наче ми не бачу.
Шкет, разрыв видел?
А, це не він?
Оце бачу, бачу тут.
Да.
Еб... Да. Так, давай призумся.
О, бачу.
Сука.
Е, шкет постріл.
Щоб, щоб... Да, і він типа там починає, блядь, ну, бо я кажу, я говорив.
Шкет, пострел, отзумся, Кольвин, перехвати пидоров.
Готово.
Постріл. Брат, наблюдай.
Попросим.
Постріл! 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 Бас постріл.
Брас, постріл.
Плюс, плюс.
Роботи багато, кожен день лізуть з утра вечором, то есть постійно роботи много. Кожен день відбиваємо їхні штурми, щоб вони ніде не закріпилися. Поки виходить, відбиваємо, вони не можуть ніде закріпитися. Кожен день питаються, але у них нічого поки не виходить. Ну, ситуація сложна, роботи багато, не висипаємося. Мало людей устаємо. Мало опитних людей, які приходять, треба обучати їх. Це теж время, поки не опыта наберуться, то есть дуже тяжело.
Постріл!
Ну, думаю, толкові прийдуть, будемо далі працювати, відбивати їх.
До бою. Митяй, до бою, лютий, до бою!
чотириста тридцять три, двадцять три, один, вогонь, Київ прийняв. Плюс.
Гармата! Постріл! тридцять три двадцять п'ять.
Плюс.
Гармата! Постріл!
Київ відправлено.
На даний час ще поки в нас в батальйоні, ну, нема того об'єму, який потрібен.
триста шістдесят п'ять, тридцять три, тридцять один, Київ прийняв.
тридцять три, тридцять один, а не тридцять
Даже хоча б, ну, половини того, чого потрібно.
триста шістдесят п'ять, тридцять три, тридцять один.
Наш розрахунок там, і наші колеги, хлопці з другої гармати, ми можемо виконувати набагато більше об'єм роботи, який ми виконували там наступ, ну, ну, рік тому було, ось осінню була така волна. Ну, це зберігає життя піхоти. Тим більше серед піхоти ми вже, ну як, ми всі друг друга вже давно знаємо, ми усьо, всі хлопці воюють з перших днів війни. От. Ми самі були в піхоті, неоднократно підміняли, неоднократно виконували завдання там в составі піхоти. Ми розуміємо, що таке підтримка такої малої арти, як наша. Зараз просто, ну, катастрофа, якщо, ну, представте, на дві пушки приходить там двадцять снарядів в сутки. Що це таке? Це по десять снарядів на гармату. Ви бачите, все, при вас дві хвилини роботи, я вже чотири випустив. Що таке десять? Все, зараз ще чуть-чуть і можна йти лягати спати. І я просто сторож коло пушки. Якби, да мені їх дайте, я вже два з половиною роки на війні, я не бачив своїх дітей. Мій рідний Херсон, о, постійно это, я готов круглосуточно тут сидіти і їх клепати.
Щоб тільки вони летіли, як положено в это.
Так, ствол опускается, там забор ложится, что ствол
Та, наразка щас.
Все, ніде не дівся, ні задор, ніде не ділось, ні мотивація, нічого, нічого ніде не ділось. Ну.
Але тільки дайте.
Але тільки дайте, да, нічого, ну вже, по-моєму, зрозуміла вся наша Україна.
Коля опускает на раз.
Не може бути ніяких тут перемовин, нічого не може бути. Цього ворога треба тільки побідити, і все. Тільки побідити силою, і тільки побідити. Тільки побідити, і все. Другого тут бути не може. Я не хочу не приїхати додому, а через рік, через два опять іти на війну.